Вітаю, непереможні народи, з вами Андрій Лисенко. Головний посланець Трампа насправді виявився представником Путіна. За неповний рік Стів Вітков 6 разів відвідував Росію, тоді як в Україні не був жодного разу. Про це пише видання «Експрес» із посиланням на The Wall Street Journal. Великий нью-йоркський забудовник Стів Вітков став головним міжнародним переговірником нинішнього президента США, незважаючи на свою повну некомпетентність у питаннях геополітики. Як пише американське видання, злету політичної кар'єри Віткофа посприяв не стільки Дональд Трамп, скільки Володимир Путін. Після повернення до Білого дому Трамп призначив свого друга Стіва Віткофа спецпосланцем на Близькому Сході, оскільки той мав досвід бізнесу в Саудівській Аравії. А питаннями російсько-української війни мав займатися Кіт Келлог. Проте у справу втрутився Кремль, і дуже швидко саме Вітков став займатися контактами з Росією, тоді як Келлога відтіснили на другий план. Джерела The Wall Street Journal стверджують, що Путін вивчав психологічні портрети чиновників з оточення Трампа і швидко дійшов висновку, що Кіт Келлог не підходить Росії як американський парламентер через його явно проукраїнську позицію. А ось Вітков виявився хорошою кандидатурою на роль представника США в переговорах з РФ. Десятиліттями американські чиновники перед поїздкою в Росію отримували збірку інструкцій, відому як «Московські правила», яка пояснювала, як уникнути компрометації та вербування російськими спецслужбами. Однак Вітков відмовився від усіх інструкцій і навіть від штатного перекладача Держдепартаменту. Під час першої зустрічі в Кремлі Путін 3 години викладав Віткофу свою версію російської історії, починаючи з Київської Русі. За словами джерел, так Путін оцінював готовність Віткофа приймати російську точку зору. І таки добився свого. Для закріплення успіху він передав США американського вчителя Марка Фогеля, який просидів 4 роки в російській в'язниці, і переконав таким чином Віткофа у поступливості Росії. Як припускають міжнародні експерти, таким чином досвідчений кадебіст Путін особисто завербував високопоставленого чиновника США і через нього намагається впливати на деякі рішення американської сторони.
Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що для припинення війни Росії проти України обом сторонам переговорного процесу доведеться піти на взаємні поступки. Про це він сказав в інтерв'ю, яке цитує видання «Індепендент». За словами Рубіо, досягнення миру неможливе без компромісів з обох боків, і Сполучені Штати наразі намагаються з'ясувати, на які кроки готові піти як Київ, так і Москва. Я не можу сказати напевно, чи Володимир Путін справді зацікавлений у домовленості, чи є його метою залишається захоплення всієї країни. Про такі наміри він заявляв відкрито, зазначив держсекретар США. Водночас Рубіо нагадав, що на початку повномасштабного вторгнення Росія мала значно ширші цілі, однак досягти їх не змогла. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що його країна не зацікавлена в поразці Україні у війні проти Росії. Він підкреслив, що якби Україна впала, це стало б серйозною катастрофою для Угорщини. Щоб уникнути цього, за словами Орбана, необхідно досягти мирної угоди. Падіння України буде серйозною проблемою для Угорщини, тому падіння України не тільки в інтересах Угорщини, а ми повинні досягти чудової угоди для того, щоб цього не сталося, сказав угорський прем'єр. Також він пояснив, що стабільність у сусідній країні має велике значення для Угорщини, яка постачає туди електроенергію та газ. За його словами, Угорщина надає велику підтримку Україні. 44% усього імпорту електрики та 58% усього імпорту газу надходять в Україну саме з Угорщини. В Росії 2025 рік став рекордним за кількістю вироків за шпигунськими статтями про держзраду, шпигунство, конфіденційне співробітництво з іноземцями та надання допомоги противнику. Про це повідомляє видання «Остров». Від початку року за такими обвинуваченнями були засуджені 468 осіб. Ще щонайменше 420 перебувають під слідством, а матеріали справ 179 осіб вже надійшли до судів. Виправдувальних вироків не оголошували. Показово, що найчисленнішу групу фігурантів шпигунських справ, так званих, становлять громадяни РФ, не пов'язані з політичною діяльністю. Це студенти, IT-фахівці, викладачі, працівники підприємств і підприємці. Друга за чисельністю категорія – це громадяни України, переважно жителі окупованих територій.
Наймолодший фігурант справи про державну зраду – це Валентин Циганок, 2008 року народження. На момент арешту йому було 17 років. Найстарішому фігуранту, науковцю Валерію Звягінцеву, 80 років. До 2025 року не було зафіксовано жодного вироку із довічним позбавленням волі. А от у 2025 році щонайменше 4 осіб відправили до колонії вже назавжди. У Китаї на рівні великих медіаплатформ почали відкрито обговорювати сценарій поглинання російського Далекого Сходу. Про це пише видання «Інформатор». Власне, Китай потирає руки від того, як Росія поступово ослаблюється, воюючи проти України. Сценарій розпаду РФ вже обговорюють відкрито. Ніхто в Пекіні більше не соромиться розглядати варіанти, коли багаті на золото, алмази, нафту та газ території Далекого Сходу зрештою стануть китайськими. Тож, поки Путін думає воювати проти України надалі, Пекін просто чекає, коли Росія самознищиться за цілком передбачуваним сценарієм. У Китаї впевнені, що Росія вже не здатна ефективно контролювати свої східні території, тому Пекін має діяти на випередження, повідомляє китайський ресурс NetEase. Там же малюють варіанти планів, як діяти, коли РФ розпадеться. Китайці усвідомлюють, що Росія так зайнята війною, що зовсім не бачить проблем у себе під носом. Саме тому їх так спокушають величезні запаси золота, алмазів, нафти та газу, які є на Далекому Сході Російської Федерації. По суті, зараз цим регіоном ніхто не займається. Це економічно депресивний, але за обсягами ресурсів просто скарбниця. І скарбницю цю хоче саме Китай. Китай не підтримуватиме повної перемоги Росії у війні проти України, але і не допустить її абсолютної поразки. Піднебесна переслідує значно глибшу мету. Насправді, китайська держава прагне, щоб ця війна тривала роками. Мета Пекіна – максимальне виснаження і ослаблення Російської Федерації. Саме така виснажена РФ ідеально підходить Китаю. Президент Кіпру Нікос Христодулідіс пообіцяв, що його країна зробить підтримку України пріоритетом свого головування у Раді Європейського Союзу, яке розпочинається з 1 січня 2026 року. Про це він заявив у неділю, презентуючи пріоритети кіпрського головування у Раді ЄС у першій половині 2026 року.
Як пише «Європейська правда», кіпрський лідер наголосив, що вторгнення Росії в Україну найяскравішим чином продемонструвало необхідність зміцнення європейської архітектури безпеки, оборонної готовності Європейського Союзу, його здатності захищати своїх громадян та інтереси. Протягом наступних 6 місяців підтримка України залишатиметься пріоритетом для кіпрського головування. Звичайно, не могло бути і інакше, враховуючи, що ми, Кіпр, Республіка Кіпр, маємо безпосереднє уявлення про те, що означає вторгнення, що означає окупація, що означає порушення основних принципів і прав, наголосив президент Кіпру. Він також зазначив, що Кіпр під час свого головування планує просувати автономію ЄС, яка означатиме активну взаємодію зі світом, з усіма країнами світу, завжди з позиції сили. У цьому контексті розширення є центральним елементом цих зусиль. Від України та Молдови до Західних Балкан і Туреччини розширення є найпотужнішим геополітичним інструментом Союзу. Йдеться про розширення його життєво важливого простору безпеки, стабільності та можливостей. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!